Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную простий легкий рецепт угорських ватрушок. Тісто для ватрушок буде дріжджове, а для дріжджів потрібно тепле молоко, тому нагріваю молоко. Тепле молоко переливаю в миску. До двохсот двадцяти грамів теплого молока додаю сім грамів сухих дріжджів, вісімдесят грамів цукру. Все перемішую. Тісто у мене буде безопарне, тому я зразу буду додавати всі інгредієнти і замісити тісто. В миску додаю одне ціле яйце та жовток. Всі інгредієнти в мене кімнатної температури. В миску додаю пів чайної ложки солі та тридцять міліграмів олії. Олію можна замінити вершковим маслом. І все перемішую до однорідності. Борошно я просіювала, але попередньо ще додаючи до миски, ще раз просіюю. Додаю частинами, щоб побачити, скільки борошна в мене піде. І все перемішую. Кількість використаного борошна може бути різною з тієї причини, дивлячись, якої якості борошно ви використали. Додаю борошно ще раз. І знову все перемішую. У мене вже є на каналі рецепт пампушок, який я теж готувала безопарним способом. Дуже швидко і смачно. Сьогодні ватрушки пропоную теж таким способом. Мені зручніше тісто місити на столі, тому стіл притрушую борошном і перекладаю тісто. Замісити легке та м'яке тісто. Для цього знадобиться від восьми до десяти хвилин. Тісто можна місити ще і в комбайні. У мене його немає, тому все роблю вручну. Тісто виходить м'яке. Зараз перекладаю його в миску на півгодини, щоб воно підійшло. І накриваю харчовою плівкою. Якщо у вас в кімнаті тепло, можна при кімнатній температурі. Якщо холодно, то можна поставити і в духовку на тридцять градусів.
Тісто простояло більше півгодини, зараз знімаю захисну плівку. Воно виросло три рази. Обминаю та перекладу на стіл, щоб ще раз перемісити. Стіл злегка притрушую борошном та перекладаю тісто. Тісто злегка перемісити. Якщо у вас немає часу, ви можете цей етап прибрати і відразу з готового тіста виробляти ватрушки. Я його злегка ось так перемісила, сформувала кульку і знову покладу підходити. І знову на тридцять хвилин. Накриваю харчовою плівкою і залишаю відпочити. Для того, щоб приготувати начинку, я в мисці з'єдную кисломолочний сир. Жирність сиру не має значення. Я взяла йогурт, його можна замінити сметаною, манку та ванільний цукор. І все перебити блендером. Якщо у вас блендера нема, ви можете спочатку через сито пропустити кисломолочний сир, а потім уже змішати всі інгредієнти. Виходить ось така пастоподібна маса. Ватрушки у мене будуть з присмаком лимона. Для цього я верхню шкірку лимона натираю на терці. До начинки, крім цедри, додам ще сік половини лимона. Половину лимона спочатку ножем пороблю отвори, щоб краще вичавити. Сік пропускаю через сито, щоб не потрапили кісточки. І все перемішую до однорідності. Відчувається легкий аромат лимона. Я сподіваюся і знаю, що він буде відчуватися в самій ватрушці. Поки начинку відставляю в сторону. Наступний етап – збити білки. Білки кімнатної температури, тому будуть збиватися трішки довше, ніж охолоджені.
Я бачу, що білки збільшились в об'ємі, зараз додаю цукор. Цукор додаю частинами і збиваю на повільних обертах, тому що цукор встигав розтанути. Білки збилися до стійких піків. Збиті білки частинами додаю до сирної маси і перемішую. Мішаю так, щоб не порушити легкість білків. Додаю другу частину білків. Маса має вийти легка та ніжна. Тісто підійшло другий раз, знімаю харчову плівку, обминаю його, пухке та м'яке. Поверхню столу присипаю борошном та викладаю тісто. Тісто місити вже не буду, а лише зверху притрушую борошно і пальцями поки розминаю. Якщо ви будете ще раз місити, то треба дати тісту ще раз відпочити, бо після того воно буде дуже погано даватися, щоб його розкатали. Воно просто буде збиратися до кучі. Товщина тіста чотири-п'ять міліметрів. Далі тісто розрізаю на квадратики. Квадратики у вас можуть бути більші, менші, вже в залежності, які ви ватрушки собі запланували. Перекладаю начинку на заготовку і тепер буду защіпувати кінці, протилежні кінці, але бажано, щоб кінці були защіплені дуже-дуже добре, тому що під час випікання вони можуть розійтися. Можна ось так натягнути спочатку одну сторону, потім іншу. Ось така ватрушка в мене виходить. Готову ватрушку перекладаю на деко.
З іншими заготовками роблю те ж саме. Заготовки накриваю харчовою плівкою на п'ятнадцять хвилин. Із тіста в мене отрималося двадцять ватрушок. І це деко теж накриваю на п'ятнадцять хвилин харчовою плівкою. Один жовток я залишала для того, щоб помазати ватрушки. Додаю в нього одну столову ложку молока і все перемішую. Знімаю з ватрушок плівку і буду змащувати для того, щоб потім у мене утворилася скоринка, золотава скоринка. За бажанням ватрушки можна присипати кунжутом. Я ж буду робити за класичним рецептом. Цукровою пудрою готові ватрушки присиплю. Духовку я вже включила розігріватися до ста сімдесяти градусів, і ватрушки будуть випікатися двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ви дивитеся за своєю духовкою. І ці ватрушки простояли п'ятнадцять хвилин. Знімаю захисну плівку та змащую жовтком. Даю ватрушкам повністю вихолонути. Ватрушки перекладаю на тарілку, вони пропеклися і зверху, і знизу. Перед подачею ватрушки присипаю цукровою пудрою.
Чудовий аромат стоїть на всю квартиру. Встояти просто неможливо, тому пробую. Ватрушка м'якенька на смак і дуже ніжна, а присмаку додає лимон. Тому ж готуйте, не пожалкуєте. Дякую, що додивилися відео до кінця і поставили вподобайку та підписалися на мій канал. До нових смачних рецептів!